Ніна Лаурінкарі відчуває себе справжньою громадянкою Є С. двадцятишестирічна дівчина навчалася в Нідерландах, живе і працює в Бельгії, а одружена з фіном. Вона на власній шкірі відчула, що означає переїжджати з однієї країни Є С до іншої. Бар'єри виникають уже на етапі реєстрації у паспортному столі.
Ich bin, ähm, glaube ich, viermal bei den Behörden gewesen, bloß weil die nicht genau wussten, was muss ich mitbringen, was nicht.
Я змушена була чотири рази приходити до відповідної установи, бо там не знали, які документи я мушу мати при собі.
Also ähm, dann fehlte hier ein, ein Lichtbildausweis, da irgendwie Geld, hier noch ein anderes Dokument.
То бракувало фото, то потрібні були гроші готівкою, то ще якийсь документ. Мені б хотілося, щоб чиновники були більш професійними і чітко знали, що їм потрібно.
Also das war, ähm, da hätte ich mir gewünscht, dass die Leute selbst professionell sind und wissen, was sie brauchen.
Однак зміна місця проживання – ніщо у порівнянні з європейським весіллям. Кохання до громадянина Фінляндії перетворилося на справжнє випробовування для дівчини. Яскравий приклад бюрократичних бар'єрів у Євросоюзі.
Es war eine lange Prozedur. Auch lustig, man lachte zwischendrin, weil es einfach ähm, verrückt war, wie viel äh, Übersetzung man brauchte, Beglaubigung man brauchte.
Це була дуже довга процедура. Іноді не залишалося нічого іншого, як просто посміятися, бо це божевілля, як багато перекладів та нотаріально завірених документів їм потрібно.
Auch dann nach der Hochzeit, um dann meinen Namen zu ändern und hier als verheiratete Frau den Büchern zu stehen, das war auch Wahnsinn.
Також після весілля була тяганина зі зміною імені. Можна було з глузду з'їхати.
Also ging die gleiche Geschichte nochmal von vorne los eigentlich.
Європейське весілля може перетворитися на багатомісячний забіг через різні бюрократичні установи. Якби в Є С існував стандартизований перелік необхідних документів та процедур, це суттєво спростило б закоханим життя. Але цього, на жаль, немає.